Понеділок 21-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, я зрадів у Господі, що ваші піклування про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовольнятися тим, що маю. Знаю, що то бути убогим, знаю бути і в достатках, в усьому і в усіх обставинах, як звик насичуватися і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Все можу в тому, хто мене укріпляє. Та все ж таки ви зробили добре, що взяли участь у моїх стражданнях. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участи в моїх видатках і прибутках. Бо і Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Не щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну Богові вгодну. Тому мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Христі Ісусі. Вітають вас, брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, особливо ж із цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Коментар.
Бо я навчився задовольнятися тим, що маю. Не просто, дорогі мої, для будь-кого з нас повірити і прийняти те, що я маю, це те найкраще, чого я потребую в цю хвилину свого життя. Однак, якщо я вірю у те, що Бог любить мене і дбає про мене, то з цього випливає, що Він дає кожному з нас у житті те, що для нас найкраще. Коли б ми так розуміли наше життя, то могли б завжди почуватися щасливими. Хоч, на жаль, така свідомість буває дуже і дуже рідко в нашому житті. Ми, як правило, живемо або в минулому, так ми тоді щось мали, але не цінували того. Ми живемо майбутнім, де мріємо, що щось і колись будемо мати, але і цього не цінуватимемо, якщо не цінуємо теперішнього. Щоб у житті не сталося, приємне чи сумне, радісне чи гірке, біднота чи прибуток, вміймо за все дякувати Богові, вміймо тим тішитись, що Бог нам посилає, цінуймо і вбогість, і багатство, бо коли це Бог дав, то саме воно є те, що мені найбільше потрібне в моєму житті. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час просив Ісуса один з фарисеїв, щоб їв з ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом, у хаті фарисея, принесла алябастрову плящинку повну пахощів і, ставши вся в сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги і мастити їх пахощами. Побачивши те фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто ця жінка, що доторкається його, це грішниця.
Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позичайла. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, він подарував обом. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: Гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: Судив єси добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: Бачиш цю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав мені води на ноги. Вона слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я увійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: Прощаються тобі гріхи твої. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: Хто це такий, що й гріхи відпускає? До жінки ж промовив: Віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Коментар. Віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Дорогі мої, так як потопельника рятує якийсь засіб, наприклад, дерево, що допомагає йому триматися на воді, так і в складних обставинах повсякденного життя нас може спасати наша віра в Господа. Бачимо це на прикладі блудниці. Жінка провадила грішне життя, проте відчула величезне благовоління від усвідомлення того, хто є перед нею, щиро виявила свою любов до Господа і отримала прощення. Її не розуміли, осуджували, але вона жила вірою в Господа. Отож і ми не шукаємо завжди розуміння, прийняття чи підтримки інших осіб, але завжди вдивляємося в Господа, бо саме Він може нас переображувати, освячати і спасати.
Хай би що казали про фарисея Симона, але він насправді хотів пізнати Ісуса, навіть ризикнув запросити Його до свого дому. І Господь парадоксально винагородив Симона важливим повчанням, запитуючи: «Ти бачиш оцю жінку?» Ісус запросив фарисея подивитися на неї його очима, не як на грішницю, а як на прощену і люблену Богом людину, що потребує зцілення та спасіння. У той момент учитель Мойсеєвого закону став учнем жінки із заплямованою репутацією. Сидячи біля ніг Ісуса та омиваючи їх сльозами, вона своїм прикладом навчала Симона і нас, подячного та смиренного поклоніння Богові. Вона показала, що осягнути милосердя можуть навіть найбільші грішники, яких зневажають праведники у лапках. Це було повчання про те, що Божа любов більша за сором і гріх, що той, хто зустрівся з нею, буде очищений і преображений. Невідомо, чи взяв Симон усе це собі до серця, але, напевно, дістав шанс подивитися на цю жінку і на себе очима Ісуса, шанс стати справжнім шанувальником Бога. Господь і нас часом навчає дивними шляхами. Щодня Він створює численні нагоди вчитися у нього сприймати світ, взаємини та життєві події. Тож, коли вчитель запитує тебе, бачиш цю жінку, цю дитину, цю можливість, поглянь на ситуацію його очима і замислись, яку науку ти маєш винести. Пам'ятай, Христос може промовити до тебе через кого завгодно, навіть тоді, коли ти найменше очікуєш почути Його голос. Господи Ісусе Христе, допоможи мені бути сьогодні відкритим на Твоє Слово, особливо, коли воно приходить несподіваним способом.
Тож фарисей запросив Ісуса.
Для нас тут немає нічого незвичного, ми теж запросили б Ісуса, що тут такого? Проте ефект запрошення фарисеєм Ісуса досить унікальний. Згадаємо, що фарисей Никодим, як це розповідає Євангелист Іван, уночі прийшов до Ісуса, щоб тільки ніхто не бачив його інтересу до Ісуса. А цей фарисей запросив Ісуса серед білого дня. Причому це не було спілкування тет-а-тет, це було щось подібне до званої вечері. Чому він так учинив? Точно нам невідомо. Але найімовірніше, ця людина просто любила запрошувати до себе відомих людей, політиків, ораторів, спортсменів, співаків та музикантів. Напевно, він також запросив кількох своїх друзів, таких самих фарисеїв, як він сам, а також відомих багатіїв міста. До входу його будинку тяглася червона доріжка, а юрби цікавих журналістів фотографували все, що відбувалося всередині. Щоб краще уявити обстановку, яка була всередині дому, зробимо невеликий екскурс у культуру Палестини того часу. Коли ми запрошуємо когось до себе в гості, ми наперед готуємо стіл, застилаємо його скатертиною, розкладаємо серветки, готуємо стільці для гостей. Так от у домі фарисеїв нічого цього не було. Замість звичного нам столу використовувався низький столик, який ставилася їжа. Гості ж лягали поруч або просто на підлогу, або на подобу лежаків. Я не знайшов, де знайти фото таких лежаків. Лягали зазвичай на лівий бік так, щоб права рука залишилася вільною і нею можна було їсти. Щоб всім вистачило місця, зазвичай лежали ногами від столу. Отже, ситуацію представили. Йде обід. Так і цього разу протікала неспішна розмова. Але раптом щось порушило звичайний перебіг трапези. То була жінка, яка тихенько увійшла до будинку через відчинені двері. І ось жінка того міста, яка була грішниця, дізнавшись, що він лежить у домі фарисея, принесла алебастрову посудину зі миром. Ця жінка була грішниця, дивно, наче інші були святі, з німбами над головою. Звичайно ж, Лука знав, що інші, крім Ісуса, не могли похвалитися безгрішністю. Один зранку накричав на дружину, другий по дорозі, на званий обід, обдав фонтаном води бідняка з-під коліс свого лексуса, третій прямо тут же дивився на цю жінку, малюючи у своїй фантазії хтиві образи. Лука знав це, але написав, що саме жінка була грішницею. Вона була грішницею в очах усіх довкола. Всі знали її проблему.
Найімовірніше, вона була блудницею. Про це говорить її розпущене волосся, адже ніяка поважна жінка того часу не дозволила б собі вийти на вулицю, не вкривши голови хусткою. Усі в тому будинку були грішниками, але вважали грішницею лише одну жінку. Що ж робила блудниця в домі фарисея? Навіщо вона прийшла туди, де її ніхто не бачив? Що змусило її прийти в місце, де її всі зневажали, і залюбки побили б камінням, якби не римські закони? І, ставши позаду біля ніг його та плачучи, почала обливати ноги його сльозами та обтирати волоссям голови своєї, і цілувала ноги його, і намазала миром. Те, що жінка підійшла до Ісуса ззаду, опинилася біля ніг його, не дивно, особливо, якщо згадати, як розташовувалися гості за столом. Напрочуд її поведінка. Все говорило про те, що вона глибоко кається у своєму гріховному житті. Іноді, напевно, буває, що людина кається в душі. Зовнішньо нічого не змінилося, але всередині стався переворот. Іноді буває, що людина ззовні виглядає такою, що кається, а на ділі лише грає свою роль. Ця жінка каялася у своїх гріхах і ззовні, і внутрішньо. Що дає підстави так думати? Ви коли-небудь бачили людину, яка цілує, обтирає своїм волоссям ноги іншого? Я не бачу. Більше того, в Біблії згадується всього про два такі випадки, обидва пов'язані з Ісусом. Це дивно для нас, і це не було нормою для ізраїльтян. Жінка справді каялася, їй було все одно, що на неї дивилися два чи три десятки очей, що вони дивилися на неї з презирством і глузуванням. Вона бачила лише Ісуса і прийшла тільки до Нього. Чи знала вона про те, що її швидше за все не пустять? Чи вона знала, що на вході був фейс-контроль? Чи знала вона, що ніхто їй не поспівчуває? Чи знала вона, що коли вона виходитиме, їй плюватимуть у спину? Так знала. Але вона також знала, що тільки в Ісусі вона могла отримати відповідь. Тільки в Ісуса вона могла сподіватися отримати прощення. Тільки перебуваючи поруч з Ним, вона могла послужити Йому. Всі ми намагаємося служити Ісусу, але щоб це зробити, треба бути поруч з Ним, прийти до Нього. А це не завжди просто. Друзі сміються. Ти чого, фанатик? Рідні намагаються заборонити комусь ходити до церкви, сповідатися. Студенти підозріло дивляться на тебе, коли ти йдеш до сповіді й до причастя. А рано вранці так хочеться спати. Це перепони? Так, це перепони. Але вони набагато менші за ті перепони, які були перед жінкою у домі фарисея. Вона мала принизитися до краю, оскільки ніхто й ніколи так не чинив.
Як змогла вона так зробити? Як вона змогла пройти все це? По-перше, у неї було рішення. Коли з'являється рішення прийти до Ісуса, відгукнутися на Його поклик, нас ніщо не може зупинити, жодна перешкода. Откровення каже: ось стою біля дверей і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною. Ісус стукає, і ми чуємо це. Але чи хочемо ми прийняти рішення впустити Його в наше життя? Чи думаємо, що Він може ще трохи почекати і постукати за дверима, поки я вирішу всі твої свої запитання? Коли ми приймаємо рішення, ніщо не може перешкодити нам прийти на духовний хліб, на Євхаристію. Друге, вона хотіла послужити Ісусу, вклонитися Йому. Це бажання було настільки великим, що вона не дбала про свій зовнішній вигляд. Вона не намагалася надіти паранджу, щоб непомітно пробратися ближче до Ісуса, потім сказати: а ось вона я, ваша рібка. Вона не дбала ні про зовнішнє, не дбала про думку інших, що скажуть інші, і як вони на неї завтра дивитимуться. Жінка чинила так, ніби довкола нікого не було. Вона думала лише про Ісуса і про те, що вона блудниця та остання грішниця, може зробити для нього сина Бога і Господа. Найцінніше, що вона мала, вона віддала Ісусу свої сльози, свої каяття, дороге миро. Що вона могла віддати йому? Мабуть, нічого. Але вона служила всім своїм серцем, не шкодуючи себе і не думаючи про себе. На місце, де вона зустріла Ісуса, вона служила йому всім серцем. І, може, служіння здається комусь дивним і непомітним. Ну і що толку? Полила тією олією ноги, витерла волоссям. Але вона це зробила для Господа всім серцем. У той момент, коли жінка біля ніг Ісуса, фарисей сидів, думав важку думку. Бачачи це, фарисей, що запросив його, сказав собі, сам собі, якби він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього. Вона ж грішниця. Справа була в тому, що жінка була грішниця, і, торкаючись Ісуса, вона осквернила його своєю нечистотою. На думку фарисея, пророк мав би викривати людей в гріхах, сам зберігати чистоту і дотримуватися всіх законів, писаних і неписаних. Тут же було інше, і фарисей, віддавши належне Ісусу, поставив на ньому печатку «не пророк». Але що Ісус? Чи знав він, яка жінка до нього торкає? Так. Чи знав він, що думав у цей момент фарисей? Теж так. Ісус звернувся до Симона, так звали цього фарисея, і розповів притчу.
Про законодавця, що було зрозуміліше? Один динар складав денну плату працівника. Наприклад, середня зарплата за один день роботи десь там становить коло 500 гривень. Отримуємо, що в переказі він був десь 8500 з оцей динар один коштував. Ключовий момент тут такий, дорогі мої, вони не мали чим заплатити. У жінки і фарисея був різний обов'язок перед Ісусом. Фарисей намагався дотримуватися заповідей, а жінка їх свідомо порушувала. Їхній обов'язок був різний. Але яка різниця, яка величина боргу, та хоч 85 копійок, якщо ти не можеш віддати його. Писання говорить, хто дотримується всього закону і згрішить одному чимось, той стане винним усьому. Фарисей, як і жінка, був винний перед Богом, був грішний в його очах. Павло каже, відплата за гріх смерть. І в цьому відношенні не було жодної різниці між жінкою та фарисеєм. Але різниця між ними таки була. Фарисей не вважав себе грішником. Йому не потрібна була милість прощення гріхів від Ісуса. Тільки той, хто визнає справедливим смертний вирок, може клопотати про помилування. Жінка знала, що чекає її за безпутне життя. Тому вона всім серцем каялася і чекала милості від Ісуса. Є багато релігійних систем. Всі вони кажуть, що людина може бути досить гарною. І всі брешуть. Досить просто спробувати робити все правильно протягом якогось терміну. І ти зрозумієш, неможливо, неможливо, повторюю, щоразу, коли ти намагаєшся піднятися, коли здається, що все зле і негативне в тобі переможено, ти раптом падаєш в той самий бруд, з якого щойно вибрався. Кажуть, якби до голови можна було підключити проектор і вивести всі наші думки на великий екран, то про що ми думаємо, ніколи нікого немає поруч. Так от, мало хто погодився на такий експеримент. Хто може розповісти про свої вчинки та думки тут і зараз? Ану, розкажіть в коментарях, чи хотіли би ви, щоб хтось довідався про це. Людина опиняється в замкненому колі, або навчитися лицемірити і говорити, що нічого страшного не сталося, або страждати від власної безпорадності і гріхів. Але є ще один вихід, і цей вихід Ісус, і Він дав нам надію. Своїм життям на хресті заплативши за наші помилки і гріхи. Яка ж небезбагненна і дивовижна Божа благодать! Коли ти думаєш, що ні на що не годишся через свою порочність, в твоє життя входить Ісус і з милости своєї прощає тобі всі гріхи. І ти можеш стояти перед Богом богів, перед Царем царів, і ніхто не згадає про твої помилки, бо ти знаєш Ісуса Христа.
Чарльз Сперджен якось помітив: обвинувачений і проклятий, з мотузкою на шиї, що стоїть перед Богом і отримав прощення, повинен плакати від радості і зненавидіти зло, вчинене ним, а також повинен перейнятися вдячністю до Спасителя, який своєю кров'ю очистив його. Я сам нещодавно міркував про те, наскільки я брудний і грішний перед Богом, що я лише брехливий грішник, що я регулярно оступаюся, і через це страждають інші люди, страждає сам. Тоді мені стало незрозуміло, як я можу служити Богу, як я можу сповіщати Його святе Слово, будучи сам грішником. І я зрозумів, що не можу. Руки мої опускалися, але в ту саму мить я побачив світло Христа і усвідомив, що тільки в ньому я знаходжу прощення всіх своїх гріхів і помилок, що через Його жертву я оновлений, чистий і можу служити Йому. Ісус глянув на жінку, сказав: прощаються тобі гріхи твої за те, що ти полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. І віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Було б неправильно думати, що жінка заслужила на прощення своїм вчинком. Ні. Прощення вона отримала з благодаті. Богослови стверджують, що в той момент, коли вона прийняла рішення прийти до Ісуса, коли усвідомила, що їй ніколи не сплатити свого боргу за свої гріхи, вона була прощена в ту мить. І прийшовши до Ісуса, плачучи, обливаючи його сльозами, обтираючи волоссям голови своєї, цілуючи ці ноги, намазуючи їх миром, вона просто поклонилась йому, хто звільнив її від влади гріха і смерті. Тут такий висновок зробимо. Цікаві люди, з якими ми зустрічаємося в цьому році. Усі вони були фактично ізгоями. Спочатку це був сотник, який був не євреєм і не міг стати до кінця своїм, ізгой національною ознакою. Потім ця жінка, яка прийшла, щоби просити про прощення, а Ісус саме до таких казав: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Ми бачили, що, незважаючи на всі наші старання, ми не можемо сплатити наш борг перед Богом самостійно. Це можна зробити лише прийнявши Ісуса як свого Господа і Спасителя. Тільки через благодать Бога у святій сповіді, чи прийнявши святу тайну Євхаристії Христа, за якого ми славимо і прославляємо Його разом з Пресвятою Богородицею. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділив благословення, під ним, нажавши відповісти, пишете імена, для кого це благословення. І також про пальчик вверх, про пальчик вниз, лайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!